Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabwotNews і сьогодні поговоримо про оновлення бонового магазину. Свіжа техніка для стрімкого старту стартує чотирнадцятого першого з виходом оновлення два крапка один крапка один о п'ятій ранку за Києвом. Отже, ретельно відібрані машини, ефективні стилі і корисне обладнання потраплять на полиці магазинів бонів. Цікаво, щоб надати вам більше способів витратити важко зароблені бони собі на користь. Ну, це зрозуміло. І тепер давайте перейдемо до техніки, подивимося, що нам додали. Нам додали Шармле сімдесят п'ять дев'ятого рівня, колись він був у нас в коробках, Сому А С М, Ісу сто двадцять два С, А сорок шість та Т чотирнадцять. І давайте розберемо від початку танки. Поговоримо коротенько про їх Т Т Х, про гармату і поїхали далі. Перший кандидат — це Шармле дев'ятого рівня Л Т, який має шкоду з пострілу двісті та ще й має касету на шість снарядів і розрядка в касеті три снаряди по пів секунди. Час зміни на наступну касету три з половиною секунди. Боєзапас невеликий, сорок два снаряди, але вам на бій вистачить. Розкид нуль тридцять вісім, час зведення два і вісім. Ну це все зрозуміло без обладнання. Пробивання також непогане, голдовим снарядом двісті сорок, звичайним двісті та фугасом п'ятдесят три міліметри. І триста сімдесят шкоди. Отже, міцність тисяча сто п'ятдесят, бронювання в танку всього шістдесят міліметрів, ну для Л Т це звично. Швидкість ми маємо дуже хорошу, сімдесят п'ять кілометрів на годину, це до, для цієї машини дуже суперово. Наступний танк це Сому А С М восьмого рівня, Франція, важкий танк. Танк доволі непоганий, але не для всіх, тому що реалізувати його буде складнувато. Якщо ви потрапляли проти Сому А С М, то могли таке бачити, що ви можете його навіть не пробити в башню. Хоча танк, скажімо, не дуже броньований, всього сто сорок міліметрів в корпусі та сто двадцять в лобі башні. Відповідно, що ми маємо барабан, триста одиниць з пострілу, пробивання базовим снарядом двісті тридцять два, голдовим двісті шістдесят три. Також є фугас, але він тут мало ефективний, хіба що якщо ти зустрів бабаху або гриля, то ти можеш спрацювати інтуїцією і викадишити по чотириста одиниць шкоди з пострілу. п'ять снарядів в магазині, повний час перезарядки тридцять сім секунд, між пострілами дві і дві секунди, розкид нуль чотири. Можна розігнати на нуль тридцять шість, нуль тридцять п'ять, але це вже потрібно бонове обладнання, допайки, польова модернізація та інше. Х П тисяча чотириста п'ятдесят, огляд як для Т Т триста сімдесят нормально, швидкість тридцять сім кілометрів вперед та тридцять два назад. Але тридцять сім він не їде, десь тридцять два тридцять три кілометри вперед. Танк хороший, брати можна, але відповідно, що ну, тут потрібно вже думати, чи він тобі потрібен. Ціна цього танку вісім тисяч бон. Шармле коштує одинадцять тисяч бон. Вибачаю, що раніше не сказав. Ісу сто двадцять два С. Танк ніби непоганий, звичайна радянська П Т САУ, яка має пушку на триста дев'яносто одиниць шкоди. І зараз ми подивимося, що вона має. Коштує вона шість тисяч бон.
Вона сьомого рівня, до речі. І що, до речі, цікаво, що ВГ нам дає слот в гаражі та екіпаж для цього танку. Зазвичай, коли ми купували, то нам ніби не давало взагалі екіпаж, тільки слот. Отже, да, шкода триста дев'яносто одиниць, пробивання броні сто сімдесят п'ять міліметрів, це базовим снарядом, та голдом двісті сімнадцять. Звичайна деструкторна гармата з звичайного ІСа, перезаряджання сім сорок, але якщо ми поставимо, наприклад, боновий досилач до пайок, то ми зможемо розігнати десь до п'ять і вісім секунд перезаряджання. Для такої пушки це дуже круто. Але в нас ще є танк Су сто двадцять два сорок чотири, також класна машина сьомого рівня. Мені здається, що вона буде більш універсальнішою за ІСу сто двадцять два С, тому що бронювання у цього танку дев'яносто міліметрів. У Су сто двадцять два сорок чотири ніби бронювання під кутами там воно взагалі до ста двадцяти досягає, ста тридцяти, тобто вона ще рикошетить. Але з нашою грою на сьомих рівнях, восьмих рівнях буде дуже важко туди потрапити і довго буде закидати в бій, тому що зараз основна гра зав'язується восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий рівень. Міцність вісімсот сімдесят одиниць, тобто навіть ка ве два шостого рівня може потушити цей танк з одного пострілу. Розкид на сто метрів нуль сорок один, час зведення дві і дев'ять, дуже довго, до речі, зведення. Шкода на хвилину три тисячі сто шістдесят дві одиниці, це із таким ка де на сім і чотири. Якщо ми розженемо, буде десь чо-, десь чотири тисячі приблизно. Швидкість танку у нас, швидкість танку сорок три кілометри, для сьомого рівня такої П Т САУ дуже крута. І давайте перейдемо до двох танків. Це шостий рівень та п'ятий рівень. А сорок шість коштує чотири тисячі бон, слот гаражі та екіпаж, преміумний танк. Сказати вам, що його взяти, ну я б, мабуть, не брав. Хоча для колекціонера можна брати. Розглядати ми будемо одразу два танки. Т чотирнадцять півтори тисячі бон. Розпочнемо з А сорок шість, це британський танк. Шкода сто п'ять одиниць, пробивання сто п'ять та сто тридцять вісім на ББшому та голдовому, час перезаряджання гармати чотири секунди, але можна розігнати десь до три вісім, три сім, тобто ДПМний танк в загальному. Шкода на хвилину півтори тисячі, класно. Міцність п'ятсот вісімдесят одиниць, бронювання по тридцять міліметрів, скажімо так, швидкість вперед шістдесят кілометрів, швидкість повороту п'ятдесят п'ять п'ятдесят два градуса башні і нашого корпусу. Як на мене, це танк, ну, не дуже такий цікавий, да й в загальному. Т чотирнадцять сто десять шкоди, пробивання базом дев'яносто два, голдовим сто двадцять сім, бронювання корпусу п'ятдесят міліметрів, башні сто два міліметри. Як для п'ятого рівня, в принципі, можна брати, танкувати, але знову ж таки. Швидкість тридцять чотири кілометри для такого танку нормальна. Брати за півтори тисячі його, аби просто пофармити на п'ятому рівні, ну, думаю, тоді буде краще взяти, наприклад, ка ве один і на ньому вже пограти. І давайте зараз обговоримо, що ж брати. Шармле брати? Брати. Сомо ес ем брати? Брати, але потрібно думати. ІСУ сто двадцять два ес, ну тут вже на свій вибір вибирайте, я б не рекомендував взагалі витрачати бони.
на мілкі рівні. Перейдемо до нових три де стилів, які нам додали. Це Т сто десять Е чотири Майор Рем для американської П Т САУ десятого рівня. До речі, дуже крута вона. Ціна три тисячі бон. Класно. Танк на об'єкт, танк на об'єкт, дуже суперово сказав. <laughs> три де стиль на об'єкта сто сорок. Сехмет. три тисячі бон коштує. На екранах ви зараз бачите, як він виглядає. три де стиль Viper Noir для тринадцять сто п'ять. три тисячі бон, до речі, також непогано виглядає, класно, але три тисячі бон якось багатко. Можна було б зробити і півтори тисячі бон. Граніт для ІСа сьомого, три де стиль також, ціна також три тисячі бон. Нові два де стилі. два де стиль Райка чотириста п'ятдесят бон, Ас чотириста п'ятдесят бон, Зброяр чотириста п'ятдесят бон та Поле бою чотириста п'ятдесят бон. Ну і відповідно на цьому ми завершуємо, тому що я думаю, що це оновлення бонового магазину непогане, але можна було б і щось додати. Але тут написано, що корисне обладнання потрапить на полиці. Яке обладнання і що ми зможемо купити? Тобто якусь новинку завезуть нам на полиці бонового магазину новеньке. А що там завезуть, поки невідомо. Тому очікуйте подальших новин, і ми з вами будемо розбирати. Всім дуже дякую за перегляд, підписочка, вподобаєчка та коментар. Слава Україні! Героям слава!